Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Дуже ймовірно, що за слушним висловом пана Дмитра Бикова колективний Подоляк знов обере стратегію тягнути й мовчати, щоб забули й забили, і навіть спровокує нові гучні скандали, які перекриють і цей ганебний кейс влади, пише волонтерка Леся Поруцька-Сакович. Далі мовою оригіналу. Викладачка курсів сексу, посол України у Болгарії, полковник Г Р У Міністерства оборони Російської Федерації, громадянин Росії Владимир Подоляк, брат Подоляка, сказали б Подоляка індивідуума, радника Офісу президента України. Це лише крайні приклади успішного застосування цієї стратегії для замилення очей і відволікання уваги. Не можна дати їм цього разу зробити фінт вухами. Такого чесного голови С Б У в Україні ще не було. Зеленський. Баканов став фігурантом кількох кримінальних проваджень щодо окупації. Його звинувачують у провалі роботи С Б У у передвоєнний та початковий період повномасштабного вторгнення Росії, появі у відомстві російських агентів на зразок екс-начальника Кримського управління С Б У Олега Кулініча. Залужному доповіли, і він розібрався в кожній справі поіменно, знає кожного зрадника. Юні зеленівці, а хто ж це зробили разом? А він багато знає, той Баканов. Володимир Ар'єв, котрого я вже цитувала, називає інші ганебні кейси за влади, що зійшли із рук. Отримати необмежену владу від суспільства, призначити друга дитинства Баканова на голову С Б У, призначити агентів Ф С Б Кулініча і Наумова за поданням Баканова на ключові посади в С Б У, привести в парламент і поставити на ключовий для економіки комітет Гельманцева, близького помічника агента Ф С Б Сівковича, який у свою чергу був куратором агентів Кулініча і Наумова, цитувати агента Ф С Б Деркача і не помічати підривної інформаційної діяльності в Україні Деркача і Дубинського, визнаних у С Ш А російськими агентами впливу, створити всі умови для витоку таємної інформації з С Б У та інших органів влади, сприяти зриву спецоперації проти російських злочинців з П В К «Вагнер», а також руйнуванню оборони на півдні і півночі, довіряти ФСБшним вкидам і не вірити попередженням західних партнерів про вторгнення, витрачати гроші на ремонт доріг замість укріплення З С У, відповісти за провали, які коштували занадто дорого. Суспільство колись має або зрозуміти ціну сліпого поклоніння політичному ідолові, або заплатити її знову і знову. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.